Усім усім привіт, друзі! На связі Kloundread. І сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою FNAF Security Breach. Ну що ж, а доки я не почав, поставте лайк та підпишіться. Мені буде приємно. Ну що ж, почнемо. Продовжить игру. Конечно. Так. Ну тут ми бачимо місце, де ми зупинилися. До речі, друзі, якщо ви не дивилися минулі частини, то обов'язково подивіться, вони цікаві. Якщо хтось не пам'ятає, я нагадаю. У минулій серії у нас ми побачили сонце та місяць. Ну, і там була суть така. Просто включити 5 генераторів. Але хто дивився, тот розуміє, що це реально страшно. Так. Ні, ну серйозно, поставте лайк. І підпишіться. Мені буде надзвичайно приємно. Так, Хелпі знову у нас робить пеппероні. Так. Так, ось тут у нас Фредді. Він лошара не може сюди пройти. Він лошара не може сюди пройти. Ну, ладно. Вибачаюсь, Фредік. Так, окей, куди йдемо? А, давай, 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 давай. Так. Бот. Бля. Игра лагає. Ха-ха-ха. Секунду, вона вже пішла звідси? Да, все, її тут більше нема. Окей, йдемо сюди. Так. Що тут у нас? Та блін, що це в мене так лагає? Певно, просто інтернет поганий. Карл. Мене бот принижує.
Well done, Gregory.
Отлично, Грегори. Ты добрался до игровых автоматов. Ты можешь попасть в призовой уголок через комнату охраны. На дверь две за значком пропуска. Со значком пропуска надо найти дверь. Не, ну ты, Фредди, паскуда.
Вирішив на мене всю важку роботу звалити. Серйозно. Давай я там просто так простою, ти тут знайдеш те, що потрібно, і все. От мені буде вообще кайф. Так. О, тут можна спрятатися? Блін, ми тут все не прятались. Цікаво. Так, а ну чекай, а тут є камери? Да, є камери. Так, окей, давайте подивимося, можливо. Чекай. Тут записочка є. Так, де я зараз? Так, окей. Давай-ка подивимося, де я зараз. Так, угу. Так, тут не видно. Так, де вона? Так, ну тут є ще одна пряталка. Ну, я думаю, десь там буде щось таке. Так, але давайте подивимося везде. Можливо, я тут щось пропустив. Просто, можливо, я на камерах побачу те, що мені треба. Да, бачу. Так, окей. Давай. Просто на мужика. Господи, чувак, не пали мене. Вже. Будь другом. Блін. Я зайшов в туалет. Ну да, не найкраще місце. Так, але я хочу там записочку взяти. Записонку. Хочу взяти. Вдруг там щось буде. Та все, все, ухожу, ухожу з твоєї території. Я ухожу з твого туалета. Знову туалети. Так, ну тут вроде бы нічого нема. Так, ну тут є. Тут можна сховатись.
Sneak away.
А! Бля! Бля! Так.
Sneak away, little coward.
Хоч би ти була тупа. А ну, секундочку. Так, де я зараз? Угу. Секундочку. Секундочку, секундочку. Ага, ну я он там от десь. Секунду. Так, ну я десь он там. Так, де вона зараз? Я просто її не знаю, де побачити. Так, угу.
Are you lost?
Так, чекай. По звукам вона десь прямо біля мене. Угу. Вона прям дуже близько. Роксі, може, ти звідси просто підеш?
I bet I'm your favorite.
Готова поспорить, я тебе нравлюсь больше всех. Та ти мені вообще не подобаєшся своєю поведінкою. Серйозно, ти б мені, можливо, би подобалась, просто. Не знаю даже. О, єма, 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 єма. Он там от. Записочка.
I bet you don't even have.
У тебя нет друзей. Роксі, та ти задовбала. То я ничтожество, то у мене нема друзей. Тільки то й вмієш, що принижувати. А ну зараз заберемо записочку, підемо назад, прочитаємо. Цікаво, що це. Ночная смена. Так, окей, давай-ка. Ну ладно, давай-ка. Подивимося, можливо, тут щось є. Ня. Нічого. А, ну ні, звідси я прийшов. Так, чекай. Куди мені треба піти? Ні, ну я то поняв, що десь. Ні, ну в теорію я поняв. Практику не дуже. Так, вон там хтось є. Хоч би. Будь ласка. Ну не надо. Ну, брат, не пали. Списи. Списи. Що не палиш?
Locked again? Why does the pizza place need so much security?
Снова закрыто. Тут четвертый уровень безопасности. Это необходимые средства безопасности из-за недавних проблем. Найди другой путь внутрь. Так, найти другой путь в комнату охраны. О, точно, я ж хотів прочитати, але ні, давайте для початку я все-таки. Блін, секундочку, давайте він пройде. Я тоді вже буду шукати. Так, ну поки що я Роксану не багато де бачу. Серйозно. А! Чекай. А ну, секундочку. Все, отут вона мене вже не дістане, тому давайте читати записочку. Прочитати сообщение. Ага. Вот. Ночная схема. Заключительная беседа. Конечно же, я сказала заперта в... Конечно же, я оказалась заперта в зале игровых автоматов. Каждый раз, когда я выхожу из комнаты охраны, то застреваю в каком-нибудь из аттракционов. То уровня допуска не хватает, то нужен тот дурацкий билет на вечеринку. Я сотрудница службы безопасности. Разве у меня не должно быть полностью доступно ко всем частям здания? Кстати, да, логічно. Так, мені це не подобається. Звідки ти взявся? А звідки він взявся? Ти? Нормально? Норм, норм, норм.
Yes, found it.
Да, нашел. Взять пропуск охраны в комнате охраны. Не, ну це логічно. Так, давайте, давайте без фокусів, я вас умоляю. О, давай. Так, давай я краще зараз сохранюся, якщо що, пізніше, тому що я зараз можу взяти пропуск і не зможу сохранитися, тому що таке бувало. Хто дивився, тот знає. А, ні, давайте краще нову ячейку створимо. Краще ячейка, ячейка. Ага, имеющиеся ячейки. Давайте 3А. Давайте краще 11 годин ночі. Да, поміняємо на 11 годин ночі. Так, чекайте, а зараз скільки часу вообще? Так, а який у нас уровень допуска? Ну, пропуска. Ага, у нас уровень пропуска 1. А скільки часу? Не можна подивитися? Ні, не можна. Блін. Т-т-т-т-т-т. Пропуск охраны. Активирована авария для посетителей.
No, no, no!
Не-не-нет, Фредди, я не знаю, что это.
Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown. I Can deactivate the alarm, but it will take some time.
Выжить до того момента, пока Фредди не включит.
Don't be scared.
Секунду. Так тут вообще не ходять.
I can help.
Блін, ломиться. Блін, тут Монті. Фредді. Мені ще треба вижити, блін, хвилину аж цілу. Так, секундочку, давай на секундочку закриємо. Досі ломиться? Чи ні? Вроде б ні. Ну, типу, короче, оцю двері, да? Та Роксі, ти задовбала вже говорити, що я ничтожество. Сама ти ничтожество. Чуєш, якщо ти говориш? Угу.
You can't hide forever.
Я хочу під стол. Можна під стіл?
Sneak away, little coward.
Вона тупо застряла. Вона мене не бачить.
You can't outrun me!
Вона тупо не бачить мене. Будь ласка.
You think you're better than me?
Господи. Будь ласка, 35 секунд зробиться.
I'm the best!
Та я поняв, що ти говориш, що ти найкраще, влюблена дурочка.
You can't outrun me!
Ну, вона тупо застряла.